Сьогодні у галереї «Соборній» відкрилася унікальна виставка родинного петриківського розпису. До уваги відвідувачів представлені роботи легендарної майстрині декоративного розпису, народного художника України Марфи Тимченко, її доньки Олени Скицюк та онуки Olena Kulyk. Саме Марфа Тимченко на основі петриківського розпису створила унікальний орнаментальний стиль, що захоплює неповторним колоритом, розмаїттям сюжетів та художньою витонченістю.
Моя мама Марфа Тимченко, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, народний художник України. Вона родом з Петриків. Вона настільки любила малювати, вона навіть варила борщик, вона казала: я думаю про те, що я буду робити в майстерні, про твори, які я буду, ну, от, створювати. Я не могла йти іншим шляхом, а я вже не кажу про мою доньку, яка вже в третьому поколінні, мабуть, ще глибше, ще сильніше вона відчула ці петриківські, як би сказати, ну, в цій техніці ці можливості величезні, ці, ну, просто фантастичну красу, яку дає ця техніка, і такі якісь нереальні, абсолютно нереальне бачення світу. А те, що людина на підсвідомості сприймає, те, що може їй дати якийсь такий, ну, потенціал життя.
Бачив фільм про петриківський розпис, але доторкнутися до самих картин і оригіналів мені тільки сьогодні вдалося. І ви знаєте, дуже позитивне враження. Самі картини на мене призвели, в першу чергу, це гама кольорів, дуже позитивних, теплих, от таких світлих. Якраз ця виставка картин, яка буде знаходитись у нас в галереї «Соборній», буде на людей, які будуть приходити сюди, дуже позитивно впливати.
Наскільки пронизані Україною, пронизані отакою, вони мелодійністю пронизані, вони співають. Ці картини от, можна порівняти, знаєте, з нотами. От цими картинами можна висловлювати пісню.
Петриківський розпис – визнаний бренд України. Переглянути виставку можна до 19 листопада.